Вітаю, це «Погляд» з Антоном Ходзою, і сьогодні у нас в гостях Максим Левченко, позивний Роджер, професійний кікбоксер та ультрас. Він пройшов пекло Азовсталі та 13 місяців російського полону, а нині служить сержант-інструктором з фізичної підготовки у Третій штурмовій. Максиме, вітаю!
Вітаю.
Дякую, що знайшов час та можливість завітати до нас.
Дякую, що запросили.
А давай почнемо з твого позивного. Чому Роджер?
Це ще було в роки, мабуть, 15-16. Ну, активно був футбольним вболівальником, і у нас була традиція на 1 травня, коли збираються мір, труд, май, комуністи, то ми їх розганяли трохи. <laughs> І, коротше, ми вийшли там составом там, деяким, і перед нами теж хлопці були, ну, як хлопці, комуністи, коротше. Ну, і ми, типу, стикаємося, і я, типу, не можу довго зрозуміти, що наші хлопці з перших рядов, вони, типу, їх не б'ють. Я вилітаю з заднього ряда, хочу на його пригнути, коротше, і мені кульком в голову, а в кульку якийсь, коротше, був чи бутилка, чи льод. Ну, в ітогі в мене брова повністю розсіклась, і, ну, там, поїхали, зашили, і в мене повністю глаз заплив. І коли прийшов на тренування до хлопців, ну, кажуть, будеш веселим Роджером. Ну, і з цього дня от почалось. <laughs> Коротко, Роджер.
А розкажи, будь ласка, про свій власний досвід оборони Маріуполя. Як ти туди потрапив?
Потрапив 28 березня, тобто збирались добровольці на деблокаду Маріуполя. Ось, наш командир з Десмачний нам запропонував, і більша частина з нашого відділення, там близько десь 8-10 чоловік, полетіли добровольцями в Маріуполь на оборону.
А ти одразу погодився, там ні секунди не сумнівався, не думав?
Ну, спочатку нам сказали, буде деблокада, ми не розуміли як. Ну, якби свідомо розумію, що без літаків, без якоїсь сильної арти і так далі, тобто неможливо там деблокувати. Ось, але потім з'явилася інформація, що, мов, хлопці дістались в Маріуполь, перша партія долетіла, і всі, ну, якби, успішно долетіли і обороняють місто. Ну і з того моменту я пішов до друга, сказав, що полетіли, він теж погодився, і ми от разом, ну, якби був близький друг мій Олександр, ось, і ми з ним разом погодились, полетіли, і плюс наш підрозділ, з яким ми разом були, участвували в обороні Києва.
А ти був в Азові на той час.
Ну, ТРО Азов Київ, так.
А що ти побачив у місті, коли прибув туди?
Це розбите місто, могили, люди ходять, як загублені, такі як з фільму, напевно, «Я легенда», там, де він ходить по місту, нікого немає. Деякі люди з'являються, шукають їжу, харчі.
Тобто там без перебільшення в кожному дворі були закопані...
Ну, якщо встигли, ну, в наш момент, коли вже я був, вже навіть не встигали копати. Ну, не то, що не встигали, просто скидали якийсь будинок, і вони там лежали.
І скільки часу ви загалом провели на Азовсталі в Маріуполі?
Ну, з Маріуполя з 28 березня по 14 квітня, а 14 квітня був перехід з міста на Азовсталь.
Азовсталь всій красоті. Ну, частина Азовсталі. Там далі теж треш.
Ну і далі вже до кінця там.
Ну, да, до кінця вже тримали оборону Азовсталі.
А наскільки важко було прийняти рішення йти в полон? Що стало вирішальним аргументом?
Та що, ну, зрозуміло, напевно, командування кидало якби всередину якусь інформацію, щоб не було всередині там заводу якогось бунту і так далі. Тобто нам донесли, що це буде почетний полон. 3 місяці, коротше, ми побудемо, фільтрація, нас відпустять додому. Ну, і, тобто, почув цю інформацію, ну, був єдиний шанс вижити. У нас там БК, їжі, всього не вистачало, може максимум півмісяця ще протягнули б. Тому це був єдиний шанс вижити.
А що допомагало тобі триматись в полоні, не зламатись і не втратити себе?
Якісь плани на майбутнє, цілі, бажання, згадував, що б я хотів би там, де побувати, як відпочити. Ну, коротше, якісь от ці думки допомагали цей весь негатив закинути якимсь позитивом, і я більш про це думав.
І, наскільки я розумію, ти там більше до релігії пристав.
Ну, як пристав, почав читати Біблію, було цікаво, молився. От, і...
Це не забороняли в полоні робити.
Ну, там був момент, що приїхав якийсь там пастир всієї Русі, нас, коротше, помолив, там відчитав, це якраз перед Пасхою було і після. У нас там була 3 години лекція, ми спочатку годину чекали стоя на сонці, потім 2 години на сонці сиділи на лавочці. Потім ще деяка частина сходила, причастилась, типу це як ритуал цей християнський. Потім після цього наш шмон. Ну і, коротше, тут приподняли, <laughs> замотивували, а потім бах, і все опустили. Ну, при шмон і шмон там в деталях не буду розповідати, але це неприємні відчуття.
А до азовців в полоні якось ставились по-особливому, чи, в принципі, до всіх однаково погано?
А там же азовці всіх поділили, з нами азовців не було.
Тобто вас відокремили?
А, ви в плані як, чи вважали вони мене азовцем? Не вважали.
І, ну, тому, мабуть, відправили потім на
Ну, думаю, так.
А як твій полон пережили рідні?
Ну, мама, зрозуміло, переживала, зі здоров'ям то були трабли. Зараз, ну, і вона якби з затримкою вилазить, але зараз, слава Богу, вже, ну, з здоров'ям все добре і лікується. Ну, зрозуміло, вона служить, але паралельно слідкуємо за своїм здоров'ям.
А наскільки я знаю, вона теж в третій штурмовій. Це був її вибір, щоб бути ближче до тебе?
Ну, не було часу, щоб запитати. Зараз залишилась там, тому що є там друзі, оточення, і вона розуміє, що допомагає нашому війську.
А ви часто з нею бачитесь, пересікаєтесь?
Кожен день зізвонимось.
А чи був в полоні якийсь контакт з рідними? Чи мали ви можливість комусь подзвонити? Чи...
Не було.
Тобто ви не знали, що там відбувається, і вони вас?
Вообще не знав. Повний вакуум, коротше, як сидиш в камері, і в тебе є інформація тільки від твоїх побратимів в полоні. Тобто можна якусь там інформацію дізнаватись, наприклад, там я займався мебелью, ми там спілкувалися про мебель, я займався спортом, розповідав йому про спорт, і ми отак з один одним ділилися інформацією. Щось підслуховували там іноді від віртухаїв, ось. А так вся інформація йшла от, або від них, або один від одного.
А ці, як ти кажеш, вертухаї, вони всі були ідейні і прям ненавиділи вас, чи просто це були люди, які виконували свою роботу і злі собаки, та?
Ну, прям ненавиділи, напевно, відсотків 30. Виконували свою роботу там відсотків хай 50, і лояльно відносились до нас відсотків 20.
А в чому ця лояльність проявлялась? Як ви це відчули?
Ну, наприклад, де там була вказівка нас бити, вони там імітували, що вони нас б'ють, або якусь там інформацію нам давали, розповідали, що там в Україні зараз, що там по обмінам, ну, якусь там інформацію нам от від цих лояльних вертухаїв залітало.
А чи був у вас в полоні контакт з якимись міжнародними організаціями, там Червоний Хрест, чи якісь там правозахисники?
Я не знаю, як там Червоний Хрест в світі працює, коротше. От можу розказати, як у нас це було. Тобто нас вивели з заводу Червоний Хрест, зайшли до нас в автобус, сказали, що ми з вами, коротше, запишемо ваші дані, з вами все буде добре. І це було тільки в перший день. Потім вони ще пару разів на Оленівку прийшли, щось теж помаячили, щось там їжі вроді дали. Ну, щось, коротше, там зробили. Не буду казати, що конкретно, не пам'ятаю. Ну і що, і потім нам по зонам порозкидали, та і все. І Червоного Хреста, який слід простив.
А коли був оцей, якби, ну, вбивство, теракт в Оленівці, тебе вже перевели на іншу зону?
Да, я в Оленівці був днів 5, а теракт був, напевно, десь в середині або в кінці літа. Не пам'ятаю точно.
Тобто від ніяких міжнародних організацій за всі 13 місяців полону не отримував ніякої...
Ні. Я знаю, що в Севастополі був Червоний Хрест. Тобто хлопці, які попадали в Севастополь, тобто там прям Червоний Хрест був на постійній основі, і в них там було, ну, звичайні тюремні умови, тобто без ніяких, коротше, фізичного, психологічного тиску, було адекватне спілкування, там деяким хлопцям давали телеграми писати. Це тільки в цьому місті, більше ніде.
А де ти знаходився весь час?
І це вважалася така більш лояльна тюрма-колонія, чи сама, ну, бо я, наскільки я розумію, там вони якось різня.
Ну, давайте, ну, в деталях про полон не треба, тому що наші хлопці там, і я от розумію, деякі слова можуть нашкодити.
Окей. От, ну, в зв'язку з цим якраз маю наступне питання. Яка інформація чи які дії тут в Україні звичайних людей чи офіційних осіб можуть нашкодити хлопцям і дівчатам в полоні там? Чого краще не казати і не говорити?
Ну, як показав досвід, не треба розповідати деталі, як було в полоні, тому що це може негативно виразитися на хлопцях. Але про якісь конкретні там зони і так далі. Тобто можна там в масштабах казати, що було, типу, що так, що, ну, треба, щоб цивільний світ знав, але прям конкретно не треба казати, тому що може погано закінчитися.
Це, в принципі, все. Все інше більш-менш допускається.
Ну, звичайно, треба ходити на акції, типу, підтримувати. Це як підтримка самих хлопців, які вийдуть з полону, зрозуміють, що, типу, ми про них не забули. І так само це підтримка сім'ям військовополонених, як теж важливо. Ну, я розумію, якби моя мама не була в військовій сфері і не було моїх побратимів поруч, то їй би було дуже важко. А так, оскільки вона якби була в цій структурі, постійно комунікувала і було легше перенести цей час. А інші цивільні, можливо, не мають таких умов. Тобто треба підтримувати цивільних, які чекають своїх рідних додому. І також військові, які повернуться, будуть знати. Ну, і я розумію, що це впливає на загальне медіа. Тобто, чим більше про них чують, тим більше робиться якісь дії і так далі. Якщо просто положити і нічого не робити, то хлопці можуть і не вийти звідти.
А ти пам'ятаєш свої власні відчуття, коли ти вийшов з полону і дізнався там, ну, про весь двіж за полонених? Що ти відчував в той момент?
Та, звичайно, я до цього не сумнівався, що мої хлопці, мої друзі, там, фанати з околофутболу, спортивна спільнота моя, ну, друзі військові про мене не забули. Я просто це побачив своїми очима, в те, що вірив всередині. Ну і, звичайно, типу, це дало якусь, ну, ще більше, ну, більш позитивні емоції, відчуття, розуміння, що мене не забули і так далі.
Ну, зараз в російському полоні залишається дуже багато азовців. Ну, як, на твою думку, чому їх росіяни не хочуть міняти?
Та, напевно, що вони розуміють, що азовці вийдуть, і це мотивовані солдати, ідейні, які будуть продовжувати свою справу. Тому, напевно, із-за цього.
Так, і, друзі, невеличка волонтерська пауза. В куточку екрану ви бачите QR-код, який приведе вас на збір для третьої штурмової на штурмові роботи. Просимо переходити, долучатися, донатити.
Бо коли працює робот, це зберігає життя багатьох наших хлопців там.
Так.
А чи знали твої тюремники, росіяни, що ти професійний спортсмен?
Так.
І якось вони це коментували, чи це виливалось в якісь додаткові дії щодо тебе?
Та взагалі ні. Ну там були, які б не вірили, думаю, ну так ми там всі знаходимося в однакових умовах, всі там худі, всі в однаковій формі, і, по суті, кожен міг про себе розказати що завгодно. Ну і зрозуміло, що деякі просто не вірили. Типу, а був момент, що там доходило до бійки. Ну, зрозуміло, що я, типу, як це моя професійна справа, я ніколи не буду задню давати. Типу, якщо хтось хоче поробитись, то я тільки за. Ну, були які що стартували, я якби вже показав свої наміри, що я готовий, і вони в різкий момент, ну, якби назад, ну, пропадало бажання битися, а прям з кимось там робитися, такого не було.
Ну, вони не змушували проводити якісь там спарінги чи бої, бо я бачив і такі інтерв'ю, якби хлопців, хто там боксом професійно займався.
Я просто на перевірках виходив, бив бій з тінню, прям дуже часто. Це після того, коли вони дізналися, що я профспортсмен, я просто там закритими очима або там голову вверх не піднімав, боксував на коридорі і все. Була одна ситуація, що один вертухай до мене прийшов, не вертухай, а спецназ, коротше, говорить, давай готуйся, тебе 2 неділі будемо готуватись на бій. Ну я ж такий, типу, о, круто. <laughs> Ну, я це сприймав як крутий досвід, що буде потім своїм внукам розповісти. Думаю, крутяк буде. В полоні ще з кимось помахаюсь.
А вони тебе хотіли як куклу використати, тобто для тренування спецназівців?
І що мені сказали? Готовся, через 2 неділі буде бій. Я йому сказав, що давай, я готовий, в чесному бою буду. Ну я завжди, коли мені пропонували, я розумів, всім рашистам нема, ну, віри немає, типу, і сказати, я готовий, а проти мене зразу поставлять 4 людини і мене просто заб'ють. Я постійно казав, що готовий в чесному бою, і нікому навіть, я його не бачив, він мені там, я стою з закритими очима, мені кажуть, битися будеш, я казав, що буду, але я сказав, що в чесному бою. І оце мені запропонував, давай через 2 тижні, я мов зарядився, ну, замотивувався там побитися, і кожен день там втіхаря тренувався, ну там в камері. Там віджимався, там бій з тінню був. Ось там проходить тиждень, нас приводять в іншу камеру. А хлопці ще до цього говорять, поговори з ними, щоб вони там їсти більше давали. Я такий, ну я якось морозився, розумію, чим це могло б закінчитись. Потім нас приводять в іншу камеру і дають реально більше їсти. Я хлопцям говорю, ви <laughs> ж розумієте, <laughs> для кого, ну, якби, хто в цьому повпливав. Потім проходить ще тижня-два і ніякого бія не сталося, я розумію, що це просто був співпадіння.
А як третя штурмова дбає про своїх ветеранів, які пройшли через поранення чи полон? Чи є якісь там спеціальні програми підтримки чи реабілітації?
Ну, звичайно, є патронатна служба, яка повністю цим займається.
Тобто вона і родичам допомагає, і...
Так. Ну і третя ШБ дає можливість хлопцям, які хочуть продовжити служити після поранення, всередині бригади працювати на якихось штабних посадах.
Та, я бачив фото з вашого, здається, рекрутингового центру, де хлопець без руки працює.
Да, у нас там хлопці, да, два хлопці без руки.
А як зараз доброволець може потрапити до третьої штурмової? Які етапи він має пройти?
Проходить, ну, залишає заявку на сайті, з ним зв'язуються, запрошують на співбесіду. На співбесіді вони здають фізичний тест. На фізичному тесті вже якби дається змога пройти або тиждень штурмовика, тобто це пробний термін, в якому цивільна людина може для себе вирішити, ну, напрямок військової служби, в якому вона хотіла би служити, зрозуміти якісь там слабкі сторони, які в собі треба прокачати для військової служби, ну і зрозуміти напрямок інформації, яку треба дополучити.
Ну, тобто це не та історія, що прийшов, через тиждень вже штурмуєш посадку.
Та ні, це ще вже тестовий тиждень, який от приходять, живуть як звичайні рекрути. Є рекрути, які вже якби вирішили для себе стати військовими, і вони проходять такий курс до КМБ, тобто до оформлення. Там і тактична підготовка, медична, різні лекції, там ідейна підготовка, фізична підготовка, там в умовах там, міських боїв, там, в окопах, це все навчаються і навчають їх професійні інструктори.
А ну, за твоїми спостереженнями, скільки от після цього тестового тижня у вас залишається рекрутів?
Ну, я просто тут знаходжусь там місяця 3, і якби є люди, які пройшли тиждень, а повернулися через 3 місяці. Тому я цю статистику не можу вам сказати. Ну, по моїй пам'яті там відсотків, напевно, 40-50 поверталось.
Ну, наскільки я розумію, третя штурмова – це ж не тільки якби про штурми штурмовиків, які є ще вакансії для людей, які от не готові прям вириватись на штурм. Чи є якісь там посади для, скажімо так, людей послабше?
Так, ну є різні посади, це мінометка, це пілот БПЛА, це водії-машиністи, це ну, штурмові посади також є, там саперні роти. Ну, коротше, дуже багато різних посад.
Ну, да, тобто це не означає, що якщо ти в третій штурмовій, то ти автоматично штурмовик. Є різні варіанти.
Та, звичайно, там дуже багато різних посад, і для кожного ми знайдемо місце.
Ну, ти зараз служиш сержант-інструктором з фізичної підготовки. А який рівень фізухи є мінімальним для служби в третій штурмовій?
Та, ну, вони приходять, здають тест. Цей тест – це 1,5 км біга, це 4 підходи по 25 віджимання, це скручування преса, там теж 4 підходи, це стрибки на місці. Так, і здається, все. Ну, просто тема в тому, що ми беремо зараз, в принципі, з різним рівнем підготовки, але ми при цьому їх прокачуємо. Тобто для цього є я роблю програму, в якій вони, ну, виростають, але також мотивація самого бійця ще виросте.
Але це вимоги абсолютно для всіх. Тобто, мовно, якщо людина йде на діловода, вона все одно має пройти теж цей рівень.
Зачасту у нас штабні професії – це військові, які пройшли військові дії, і ми, ну, якби рекрут-центр дає можливість служити в тилу. Тобто, а основні професії, на які якби робимо акцент, це те, що ми говорили.
А ви самі розробляли програму фізпідготовки під свої потреби чи використовуєте якісь західні напрацювання?
Та я спілкуюсь з хлопцями, ну, сам про собі згадую, що треба. Спілкуюсь з хлопцями, що вони давали. Що, як ви думаєте, там, в старших військових ветеранів задаю питання, що б треба було для рекрутів більше, і на основі цього коригую програму. Плюс, наприклад, зараз я змістив програму разом з умінням користуватися зі зброєю, з фізичною підготовкою. Тобто вони, по суті, є програма CrossFit, але при цьому вони майже всі вправи роблять з автоматом.
Як краще по фізусі прокачувати себе людині, яка готується до мобілізації? Якими видами спорту чи вправами варто зайнятися?
Кросфіт.
Це найкраще, що може допомогти.
100%. Ну, качалка мінус, тобто, типу, по суті, військовий тягне на собі певну кількість там додаткового багажа. Йому треба з цією вагою пройти певну кількість там і бігати треба, і присідати, і повзати. Тому кросфіт ідеально підходить для військової служби.
Ще питання по мобілізації. Зараз іде дуже жвава дискусія, чи не треба дати можливість мобілізуватися засудженим. Там це і вже на високому рівні Малюська це обговорює і всі інші.
Угу. Ну, наскільки я знаю, ну, це типу, як закон ще не прийняли, тому я не можу там якусь вангу включити або аналітику, типу, чи це норм, чи це не норм. Але вважаю, що якщо є люди, які готові обороняти Україну, то зрозуміло, що цей ресурс краще використовувати в армію. А питання, як з ними працювати, там, як їх там інтегрувати в армію, це вже не до мене, я з цим ніколи не працював.
А як ти і твої побратими сприйняли звістку про зміну головнокомандувача? Щось змінилось для третьої штурмової, чи, в принципі, як воювали, так і воюють?
Та по факту, ну, Командування по третій штурмової, ну, приймає командири третьої штурмової. Тобто я як виконую свою роботу, так і виконую. Тобто, тому і я сам не знаходжусь в командуванні, тому не можу сказати, чи якось це повпливало. Ну, на мою роботу я як працював, ну, якби, як тренував, так і треную, тому що сказати по цьому.
Ну, тобто демотивуючим якимось фактором це не стало.
Та основна мотивація – це вільна незалежна Україна. Ну, це основна мотивація. Та й все.
А на твою думку, як найкраще зараз можна мотивувати людей до мобілізації?
Та я думаю, приклад 3 ОШБ показав, там, якщо там в інших підрозділах там постійно тільки через ТЦК набирають примусово, у нас постійно йде набір добровольців, я думаю, просто треба приймати систему 3 ОШБ і, ну, або краще нам дати змогу більше навчати, і тоді це буде результат.
А така ж система 3 ОШБ, а в чому вона полягає?
Ну, це ідейна підготовка, це підготовка професійних інструкторів, які навчають наших бійців. Це професійне командування, яке дає команди для того, щоб виконати завдання і зберегти життя бійців. Це патронатна служба, яка допомагає пораненим військовим, яка допомагає так само з бюрократичними моментами. Ну і основна цінність – це те, що ми одна сім'я і ми працюємо на захист України.
Дякую, дякую, Максиме. Ще є питання, біля тебе лежить каска, розписана, підписана. Розкажи, будь ласка, про неї більше, що це і для чого.
Ця каска була, ну, отримана мені від рекрута 3 ОШБ. Її зняли з 200-го москаля десь під Бахмутом. Зробили з неї попільничку. Ось позивний бившого <laughs> мертвого москаля. Ось. Потім у мене з'явилася ідея зробити ще більшу цінність цієї каски. Я зв'язався з побратимами, з якими літали разом в Маріуполь. Також хлопці, які захищали Маріуполь та азовці. І командири 3 ОШБ також розписались на цій касці. І зараз планую зробити розіграш для збору коштів для 3 ОШБ і для мого підрозділу друзів, які знаходяться в ГУРі.
І ми додамо лінк на цей розіграш в опис до цього відео. Не знаю, чи одразу після виходу, чи пізніше, коли, власне, буде розіграш.
Та я думаю, до цього часу він вже буде. Я вже сьогодні-завтра планую.
Максиме, дякуємо за інтерв'ю, дякуємо, що знайшов час, дякуємо за службу, за все, що ти робиш і робитимеш ще для України.
Дякую вам. Дякую вам за роботу.
Слава Україні!
Героям слава.